Починаємо з 11-го майданчика спортивного. Всі туди йдуть. Це для того, щоб дати час суддям виписати грамот, яких сьогодні надзвичайно багато. Десь закінчиться останній конкурс. Всі команди приймають участь у перетягуванні канату. Сьомий Б переправа з мішком сала. І сьомий А починає з конкурсу силачі. І після цього я дам команду і всі підуть на змагання.
Своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели.
Ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти будеш серденько жартувати, бо ти будеш серденько жартувати.
Ой, не буду, не буду, ой, не буду, не буду, пожартую трішечки та й піду, пожартую трішечки та й піду.
Скоро висохнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Хай води напиться, така хороша, дай хоч подивиться.
Увага, увага! Перед вами нащадок славних українських козаків Сало Петро Іванович, герой Радянського Союзу, недавно повернувшись з Афганістану. Недарма кажуть, що він є козаком, адже його рід мав велику історію і по його жилам тече кров козацька. Зараз Сало Петро Іванович славний гість нашого свята. Він дуже радий, що він тут присутній. І, звичайно, він хоче і надіється, що він буде переможцем. Тож зустрічайте Сало Петро Іванович і оцініть його гідно.
1 бал. Скользящий пролітає стріла 2 бали. Застряє стріла в гарбузі 3 бали. По 3 рази стріляємо. Це перший. Обережно, бо стріла там бачу. Так. А ти подавай.
Подожди, сейчас я стану.
Зачем же надо было?
А як за вірьовку?